Детальніше про мобілізацію просто зараз будемо спілкуватися із офіцером, військовослужбовцем Андрій Качур у нашій студії. Пан Андрію, ми вітання. дня. дякуємо, що ви завітали. Ну, справді, враховуючи те, що ми зараз почули, і зараз всі обговорюють активно, що готуються зміни до мобілізації. Хочеться почути, як то кажуть, з перших вуст на сьогоднішній день, що в нас відбувається з мобілізацією, От ваш погляд на мобілізацію, чи справді в нас є якісь певні проблеми і прогалини, які негайно зараз потрібно ви. Ти. Якщо так, то які, е, ну я е, не працівник ТЦК та СПІ, тобто, я не можу оперувати даними, але е, суто з того, що може спостерігати uh -huh. будь-який громадянин, ми бачимо, що ну, принаймні, е, окрім того, що наша армія несе втрати, е, як і будь-яка би несла при такій інтенсивності війни, ми розуміємо, що нашим захисникам, які перебувають на фронті вже е, майже два роки, е, без ротації необхідна заміна, це об'єктивний фактор. Рано чи пізно ми до цього питання б підійшли в притул, і на щастя, як на мене, ми до нього вже приходимо. І ці речі звучать все частіше з вуст високопосадовців, і, і це правильно на мою думку. Люди потребують відновлення, люди потребують відпочинку, і враховуючи, що ця війна... Не триватиме очевидно 2-3 тижні то у нас має бути достатня кількість людей, навчених змотивованих, головне, які зможуть замінити наших захисників оборонців на першій лінії. От а, секретар РНБО Даніло він коли казав про ці рекрутингові компанії, які хочуть доєднати. Там одна з історій, а, що мотивація, яка що ці якраз компанії мають мотивувати людей йти до війська і а, пояснювати, що у війську не так страшно. Абсолютно е, правильна позиція, як на мене, тому що дійсно дуже велика проблема, коли багато. Чоловіків і жінок, і, і серед мого кола спілкування, наприклад, які не хочуть досі долучатися до війська, зокрема тому, що вони мають певний фах, і вони бояться, що система зробить так, що вони потраплять, умовно кажучи, я не знаю там вантажником або кулеметником в той час, коли це людина там висококваліфікований інженер і міг би, наприклад, бути ефективним там в радіотехнічних військах, до речі, вітання сьогоднішнім професійним днем радіотехнічним військам, і це є проблема, тому що не не завжди людина потрапляє у військо на ту спеціальність, де могла би бути максимально ефективною. І в цьому сенсі ну, очевидно потрібно покращувати. І я думаю, що якщо такий механізм запрацює в повною мірою, це мотивує багатьох людей все таки ухвалити рішення і добровільно приєднатися до сил оборони. Так, тут на жаль така історія, що багато хто з нас знає а, випадки. Я впевнена, вони можуть бути поодинокі, але вони такі, що можуть а, відрізати людину від бажання йти в армію. Що якби приходять, а, я я знаю випадки, коли з 14-го року ветерани, які а, вже відслужили, приходять, кажуть, кажуть, знову хочу піти. Йому кажуть, а, забудь а, про свою спеціальність. Не кажи нікому, що ти був на цій. Ми тебе а, на іншу відправимо там, закриємо позицію. Тобто і тут у людини, яка вже була в АТО, яка прийшла до ООС, зникає бажання. І тут прецедент є, розуміємо, що погано, що добре, що куди скаржитись. Тобто тут така історія, що оцей цей момент як його відрегулювати. Е, ну, я би взагалі не розглядав це з точки зору, куди скаржитись. А, е, хоча є, звісно, гарячі лінії Міноборони і інші. Е... Органи, куди можна поскаржитись, тут потрібно починати з того, що е, сам е, чоловік будь-який він має просто більш відповідально поставитись до того, що рано чи пізно він потрапить до армії, і він би мав сам би сам підготуватися, знайти відповідний підрозділ, налагодити з ним контакти. Зараз я думаю, немає жодної людини в Україні, в якої не було би роз... родичів, друзів чи знайомих десь у війську. І е, поки що, поки є цей час, є ця можливість, його можна витратити на те, щоб знайти собі е, достойну і найбільш ефективну, на вашу думку, позицію у війську звернутись безпосередньо до підрозділу, поцікавитися, які там є спеціальності. Дізнатися, що потрібно для того, щоб зайти саме на цю спеціальність і безпосередньо в діалозі з військовими зробити так, щоб вас випадково не зустріли на вулиці працівники ТЦК mm -hmm. і розподілили туди, куди вони вважають за потрібне, а це може бути помилкове рішення. Тому е, потрібно бути ініціативним і самому шукати собі найбільш підходяче місце, тому що ми цього не уникнемо все одно. Все одно я так розумію, що з тим, що затягується війна, і відповідно потрібна ротація, і строковиків зараз будуть демобілізовувати. І, як вже зазначалося, що ті люди, які пішли від самого початку добровольцями, їм потрібно дати можливість відпочити. Вони теж заслужили на демобілізацію, тому що за все, що служити будуть всі. А ви людина, яка займається тим, що готує людей безпосередньо до того, щоб до мобілізації готуєте до для того, щоб йти у військо, ну, це, правильно? Це, це, ні, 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 це занадто гучно сказано. Це була така ініціатива від фонду притуле, який звернувся до мене, угу. просто там. А, а про що б ти міг би зробити тренінг для цивільних? У мене військова спеціальність гетінша, Е, просто я це запропонував. Ми провели кілька таких тренінгів, і ми побачили, що на це є попит, тому що люди дійсно цікавляться, але. Очевидно, не вистачає інформації такої, знаєте, стислої і максимально практичної от які потрібно зробити кроки для того, щоб ваше перебування у війську, особливо перші дні, було. Максимально комфортним ми були максимально підготовлені, і звідси виникла така ідея. Ми спробували і так от вона, Андрій. У нас не, не так багато часу залишається з вами в ефірі. Адже скоро буде загальнонаціональна хвилина мовчання, на яку ми обов'язково перервемось. Хотілося б, щоб ви сказали, а які реально кроки, і куди йти, де шукати таку інформацію? Потрібно Ну на жаль, ми все не встигнемо, але е потрібно ну зараз в ефірі, але потрібно підготуватися передусім фізично, тому що е фі фізичний стан. Фізична форма буде визначальною, в який би рід військ ви не потрапили. Потрібно підготувати, навести лад зі своїми документами, зі своїми банківськими рахунками, заповітами. І потрібно підготуватися певним чином матеріально, тому що ми розуміємо, що в силах оборони, на жаль, вам не видадуть все необхідне. Багато речей необхідних, звісно, ви отримаєте, але це буде не все. Це буде не все і певні дрібнички. Вам доведеться, якщо ви не будете до цього готові. Вам доведеться буде потім в гарячці десь шукати і купувати. Тому бажано спокійно сісти, привести ці всі речі до ладу і, звісно, налаштуватися психологічно. Це знову ж таки, те, від чого буде багато що залежить, коли ви будете готові до цього. Це для вас не стане несподіванкою, і навіть цей процес підготовки вже впорядкує значною мірою ваші думки і допоможе вам без стресу пройти цей період. Так, дякуємо, Спасибо. пане Андрію. Дякуємо за те, що завітали до нас. Дякуємо за розмову. Насправді хотілося б, щоб вона була довша. Але дійсно, як я вже зазначала, зараз буде загальна національна хвилина мовчання. У нас в ефірі будемо згадувати усіх тих, хто загинув внаслідок російської агресії на території України. У нас в гостях був Андрій Качур, офіцер військовослужбовець. Ще раз дякуємо. дякую. Дякую.